Підприємець Тарас Назар дванадцять років тримає кіз. Розповідає, мати свою ферму мріяв з дитинства.
Чому кози? Ну, по-перше, я дуже люблю молоко. Ну, коров'ячого молока з віком якби людям не дуже корисно пити, а, а козине молоко в тому плані, ну, дуже класне. По-друге, ну, самі тварини милі, акуратні.
Підприємець розповідає, перших кіз купив у дві тисячі тринадцятому році.
Для початку, ну, в мене було купа ентузіазму, але, але ноль взагалі знання про це все. Тобто треба було багато читати, виясняти і так далі. І я, в принципі, думав спочатку, що це буде якась продуктивна ферма. Багато кіз, будемо продавати молоко, виробляти сири. Тобто тварини заради продукції, скажімо так. Десь через рік-півтора я просто зрозумів, що саме тваринництво без зеленого туризму, воно, в принципі, нічого в нас не варто.
З козиного молока чоловік виготовляє сир, який продає на фермі. Технології сироваріння навчався за кордоном.
Я конкретно просто їздив по Європах, іменно по маленьких фермах. Мене, мене, мене цікавили іменно такі маленькі ферми, які тримають там по тридцять, по сорок голів. Всі технології ми переймали в них. Тобто, відповідно, якісь сири, ну, скажімо так, ми так і залишились робити так, як вони роблять, але в більшості ми все рівно адаптували під себе, під свого клієнта, ну, під наші умови.
Чоловік виготовляє одинадцять видів твердих і м'яких сирів.
Це такі просто яскраві представники французьких сирів. Ну, цей кротен особливо дуже подобається моїй дружині. Цей дуже, до речі, цікавий, бо тут, крім, окрім самої плісені пеніциліум кандідум, оця чорна скоринка, це ми просто випалюємо золу фруктових дерев. Ця зола просто-напросто сама по собі дає такий дуже специфічний смак. Ми виробництвом займаємося кожного дня. Тобто виходить, що кожного дня ми збираємо вечірнє і ранішнє молоко, додаємо сирну закваску і виготовляємо сири.
Підприємець показав, де зберігає сири.
На даний момент ми просто всі наші сири зберігаємо е, просто в таких професійних холодильниках в камерах дозрівання. Але ну, маємо надію, що вже сири цього року ми вже перемістимо в наш льох, який ми доробляємо. Буде розкладено повністю окремо, е, скажімо так, по видах.
Окрім сиру, Тарас також виготовляє морозиво.
Морозиво ми виготовляємо самі. Частково з козиного молока, частково з коров'ячого. Ну, це якби під замовлення клієнтів. Морозивом моя сім'я займається вже досить давно. Спочатку займався батько в основному, я йому допомагав. Зараз більше займається мій брат. Ось я йому даю просто сировину.
Зараз на фермі Тараса сімдесят п'ять кіз, з них двадцять чотири дійні. Каже, в майбутньому планує збільшити їх кількість.
Заходьте, я вам покажу основне житло наших козуньок.
Деякі поїлки. У нас повністю стоять автоматичні поїлки для тварин різної висоти, відповідно від висоти від віку кози. Перегній ми вивозимо лише раз в рік, тобто зараз, ну, скажімо так, тут вже під нами гною десь сантиметрів сімдесят. Тобто ми це все повністю будемо вивозити на поле. Знову зараз на осінь засипаємо спочатку піском, потім тирсою, і десь, коли назбирається вже тирси сантиметрів тридцять-сорок, ми тоді вже починаємо в кінці листопада на зиму поливати бактеріями цю тирсу.
Чоловік розповідає, в умовах війни бізнес вести стало важче.
Суттєво стало важче, от кажу, в першу чергу, ну, якби з працівниками раз, з подорожчанням якоїсь сировини два, ну і відповідно третє, це зменшилась кількість просто відвідувачів.
Зараз у Тараса працює один найманий працівник, також поратися на фермі йому допомагає дружина. Софія Причишин, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопільщина.